Ну, не боїмося.
А вон, пусть матір приїде, привезе документ.
Ось матір найдіть ви, якщо вам так надо мати. Мати паше, мати на роботі, бо мати виживає на пенсію.
Нема у вас документів, ні- ніяких документів у вас нема.
Да. На якій службі? Служба там. Служба там, служба там.
Де там? Ви мені указуєте мені.
Ні. Так, а чого ви нам тоді вказуєте?
Я вам не указую.
Де нам робити? Так ти ж мені тільки що казав, я бачу, як ти робиш. І не ти.
Так ви ж начали.
Нема права на затримання, нема нічого, нічого.
Так як ми взагалі без нічого приїхали послухати.
Вилазь, Вовка, я мене На мій телефон нахуй.
Руки потруть, блядь.
Вилазь, підаряка, кажу, блядь.
Я сейчас позвоню некоторым.
Вовка, вилазь, сейчас відос поведе.
Давай.
Він інвалід з дитинства, блядь. Вилазь, блядь.
Вилазь, блядь, отакі.
Підар, підар, йобаний.
Давай, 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 давай. Вовка, вилазь.
Підаряка ебута, вилазь, сука. Ти в мене підеш, я призову, блядь.
Ногу, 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 Вовка, тікай.
Підарас, єбаний.
Е, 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 сука!
Сука, в мене брат, блядь, блядь, захищають.
Уроди!
Тварі бомби я, блядь, чим бомби.
Побіг, блядь!
А що ти кидаєш, блядь?
Гандони, на бомбу, на няньку.
Я й додому вбиваю, дітей мати.
Е, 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 руки нахуй, сука!
Не штовхай!
Він обкурений!
Кидай, уїжджай, нахуй!
Та він обкурений, не лізь до нього, закрий!
Що ти хочеш?
Ти гони, блядь.
Давай, давай, ти їж, блядь,
Не що робиш, що нахуй від ціля, їбалися, бігом!
Та й хай знаєте.
Ебаный, блядь, вон нахуй.
Хай тікають, все, закривай!